Як балансувати між любов'ю та дисципліною у вихованні? Мені здається, що у самому питанні закладена системна помилка, яка притаманна нашому суспільстві. Нам нав'язали стереотип виховання. Або, або. Коли ти любиш свою дитину, ти добрий та лагідний у спілкуванні. Та дитина робить все, що їй заманеться, а ти сприймаєш і погоджуєшся з усім, що вона навалює тобі на голову. Приблизно так, я думаю, більшість батьків е, сприймає любов. А ось коли ти хочеш виростити дисципліновану дитину, ти маєш бути суворим, не сюсюкати, чітко віддавати накази та вимагати їх виконання. Бо ти ж краще знаєш. Схоже? І при такій спотвореній системі в наших головах ми дійсно маємо балансувати чи навіть обирати між любов'ю та дисципліною. Але у мене для вас гарна новина. Балансувати та обирати не потрібно. Дисципліна – це не покарання, це турбота про себе або про дитину у даному випадку. Чому це саме турбота? Ну, давайте розбиратися. Що саме має робити ваша дисциплінована дитина, на ваш погляд? Скоріше за все, це дуже прості речі. Вчасно лягати спати, вчасно робити уроки, щоб не створювати переднавантаження для організму, вчасно приймати їжу, займатися спортом або робити зарядку, обмежений час взаємодіяти з гаджетами та гуляти на свіжому повітрі. Майже все, чи не так? Звичайно, можуть бути і додаткові пункти, але основне, я впевнена, перелічено. А тепер давайте подивимось на цей перелік. І чи не здається вам, що багато пунктів, чи майже всі, починаються зі слова «вчасно»? І це вказує нам на важливість режиму, який є основою здорового способу життя. А навіть якщо словосполучення не містить слово «вчасно», цей пункт все одно безпосередньо пов'язаний та направлений на підтримку здоров'я вашої дитини. Та-дам! То що ж це, як не турбота? А турбота, на мою думку, є обов'язковою складовою любові. Таким чином, ми не маємо балансувати між любов'ю і дисципліною, бо дисципліна – це турбота, яка є складовою любові.
Стає тільки незрозумілим, чому ми раніше відчували дисципліну як щось негативне та неприємне. Можливо, ми плутали її зі слухняністю? Ох, як же я не люблю цю слухняність і виступаю проти неї все своє життя. І дітей своїх все дитинство вчила. Нікого і ніколи не слухатись. Саме так і говорила: не слухайся ні мене, ні батька, ні бабусю, ні дідуся, ні вихователя, ні вчителя, нікого і ніколи. Вирішуй сам, спостерігай за наслідками, неси відповідальність і роби висновки, як краще вчинити наступного разу. Тепер може виникнути питання, а чим саме дисципліна відрізняється від слухняності? Для мене це абсолютно різні речі. Дисципліна – це система правил, яку ви встановлюєте через турботу про власну дитину. Тобто на практиці це у нашій родині виглядає так. Я твоя мама, і до вісімнадцяти років я відповідаю за твоє здоров'я і рівень освіти. Тому спати ти лягаєш до двадцяти другої, їж тричі на тиждень нормальну їжу, ну ви мене зрозуміли. Читаєш двадцять-тридцять сторінок додаткової художньої літератури, займаєшся будь-яким спортом, а ще обов'язково займатися чимось для розвитку мозку. Ну, це в нашій родині. Зрозуміло, що потрібна обов'язкова прогулянка на подвір'ї. Уроки ти маєш зробити до восьмої вечора. А якщо не встиг, то вставай ранком, дороблюй, або йди в школу з тим, що зробив. І так, після оголошення правил я сказала дітям, що співчуваю їм, але буде саме так. Надалі ж я допомагала їм звикнути до системи і не реагувала на вередування і пручання. Під час цих суперечок я наполягала на необхідності дотримання правил, співчувала їм і стояла рівно. Чи можна хоч іноді дозволяти порушувати встановлення правил? Я вважаю, навіть обов'язково потрібно порушувати, бо це про якусь адекватність. Але пропоную, щоб ця ініціатива йшла саме від вас, разом із застереженням про те, що ця пропозиція – виключення. І завтра все буде, як має бути. Це завжди буде сприйматись дитиною як подарунок. Також можна зголоситися іноді на прохання дитини і піти на зустріч у порушенні дисципліни.
І це викличе не менший ентузіазм. Але порушення е, мають складати лише п'ять відсотків від дотримання. Ну, у більш старшому віці я пропоную десять відсотків. Чому такий малий відсоток? А ви згадайте власний досвід. Коли ви починали, наприклад, бігати чи робити зарядку. Якщо ви пропустили один раз на два тижні, то шанс не кинути ще є. А якщо ви почали робити виключення один раз у три-п'ять днів, то шанси встояти дуже малі через велику напругу, яку вимагає повернення до системи. Це можна порівняти з чисткою зубів, яка не викликає додаткових зусиль саме через регулярність. Ну, тож давайте не будемо створювати ситуації, які будуть потребувати від наших дітей додаткових зусиль. А тепер пару слів про слухняність, яку я дуже-дуже-дуже не люблю. Слухняність – це відсутність системи і свавілля того, хто віддає накази. Іди їсти, роби уроки, не бігай, вимкни мультики, поклади телефон і тому подібне. Ось саме звідси йде негативна конотація дисципліни. Але все це стосується слухняності, а не дисципліни. Хочу навести цитату Брюса Лі, яка мені дуже подобається. Дисципліна – це не обмеження свободи, це відсікання всього зайвого. А слухняність завжди супроводжується батьківською жорстокістю, не обов'язково фізичною, достатньо і моральною, яка, звичайно, походить від слабкості. Так-так, саме від слабкості. Ще Сенека казав, що жорстокість походить від слабкості. В нашому випадку слабкість полягає у відсутності батьківського авторитету та неспроможності побудувати систему дисципліни. А як ми можемо зарадити повернення авторитету? Та як спромогтися побудувати систему дисципліни для нашої дитини? Чому одні батьки спроможні, а інші ні? Чому секрет? Відповідь до мене прийшла нещодавно. У розповіді з моєю кумою ми обговорювали наших синів. Я поскаржилась на жахливу поведінку мого сина і сказала, що я вбачаю проблему у відсутності фізичних навантажень.
а, через скасування тренувань. Я розповіла, що поставила вимогу: або він починає інтенсивно займатися сам, або я записую його до будь-якої секції, і він буде змушений відвідувати ці тренування. Подруга зі здивуванням спитала мене, чи справді я впевнена, що він виконає мої умови. Мене ошелешило це запитання, бо воно навіть виникнути не могло в моїй уяві. І тоді я почала міркувати, а чому мене діти чують, а інших ні? Мій висновок дуже простий. Я впоралась з собою, і в моєму житті присутня дисципліна. Тобто під час роботи з собою я накачала вольові м'язи, які відчувають мої діти та які надають мені авторитету в їх очах. А якщо ви не опанували навіть себе, як ви зможете отримати авторитет у інших? Тому у мене для вас одна неприємна новина. Спочатку дисциплінуйте себе, а потім беріться за дітей. Також можна спробувати одночасно, і тоді просіть допомогти ваших дітей. І ні, це не нашкодить вашому авторитету. Впевнена на сто відсотків. Допомога може полягати у нагадуванні вам вчасно лягати спати та обмеженні кількості часу вашої взаємодії з телефоном. Ну, наприклад. Щодо любові, думала, що сказати мені майже нічого, але зрозуміла, що є тут одна пастка, у яку дуже часто потрапляють батьки. Тому хочу застерегти. Любов батьки часто густо підміняють турботою. Нагодувати, застерегти, допомогти. Так, це гарні речі, але любов до власної дитини – це, на мою суб'єктивну думку, більше про цікавість до дитини як до особистості та повагу. Зрозуміло, що природніми проявами любові обов'язково мають бути спілкування, обійми, поцілунки та словесні захоплення вашою дитиною. Не вмієте? Такого не було у вашій родині? Ну то вчіться, ви ж вирішили стати батьками, то треба вчитися ними бути. І ні. Ніхто від народження не є батьками. Це така сама невідома нам царина, як і будь-яка інша справа у нашому житті. Ніхто ж не народжується водієм, і всім зрозуміло, що потрібно йти на курси. Вірно? Так само і батьківство потребує додаткових знань та навичок. Якщо ви хочете бути вправним батьком і не потрапляти в постійні страшні аварії, а лише, а лише іноді в маленькі Д Т П, бо без них ніяк.
Так, створити систему дисципліни непросто на початку, та й в подальшому вона потребує постійної підтримки. Але турбота, вона така, потребує роботи, як і любов. Але дивідендів ви отримаєте купу.